Податок чи збір? Чому я поставив це питання? Тому що на сьогодні в Податковому кодексі України це акцизний податок. Але досить тривалий час був чинним декрет Кабінету міністрів про акцизний збір 26 грудня 1992 року. І першою ж статтею закладалась суперечка. Бо акцизний збір визначався як непрямий податок, який і так далі, і так далі. Відповідно до цього виникало питання, це збір чи податок? Бо податок нецільовий та безумовний, класичний збір – це плата, яка сплачується з певною умовою або за певну послугу чи дію з боку держави. І нарешті в Податковому кодексі все ж таки прийшли до того, що це податок, акцизний податок.